Скоро на вулицях вируватиме вітер, холод та дощ, а слідом за ними йде й відключення світла. Чи буде воно ж таким самим жорстоким, як і того року, і чи готові до нього франківці? Зараз дізнаємося у нашому сюжеті.
О, <laughs> як я можу відповісти? Я служу, мені, типа, ми без світла і так.
Це виникне необхідність, то в користь держави. І якщо ці кошти будуть збережені для ЗСУ, я в такому випадку згідна. То треба попереджати конкретно і наперед, проводити відповідну політику, пояснювати чому, чи це край необхідність для народу, чи це чомусь.
Скільки можна було, настільки й готові. Павербенки.
Ну, якщо треба, то нехай відключають.
Готові до цього?
А чого ж ні? Ми в Києві вже прожили без світла.
Павербанки закупити. Напевно, що ні, це страхає нас. Ще не готові. А так фонариками купляли фонарики отакі, заряджали і так періодично світили фонариками. Да.
Ніяк. Ні.
Добре, дякую.
Генератори є, можна і цей, світлом сидіти. Ну, можна і без світла.
Я буду готуватися, звісно. Яким чином? Скажу вам, яким чином. Куплю фонарик. Ну що ще? Ну, все решта в мене вроді є.
Такі думки франківців, а свої коментарі залишайте у нас під відео.